Чи уявляли собі засновники Дня вишиванки десять років тому, що це свято стане одним із найулюбленіших в українців?
На жаль, роки російської агресії, і нам так важливо знайти ті е, речі, якими слід пишатися. А вишиванкою ми всі пишаємось, і це нас об'єднує. Навіть тих людей, які не зовсім впевнені в своїй позиції. Коли вони бачать діток в вишиванках, коли вони бачать нас, от ми сьогодні йшли, нас, нам всі посміхалися, нас всі вітали. І це дуже приємно.
Щоб нагадати один одному про традиції та звичаї українського народу, сєвєродончани, як і мешканці багатьох міст країни, одягли вишиванки дев'ятнадцятого травня та яскраво відзначили цей день. Від площі Перемоги центральним проспектом рушила святкова хода, як частина всеукраїнської акції «Вишиванковий ланцюг єднання». До неї долучилися майже тисяча сєвєродончан, одягнених в українські сорочки. Основні гуляння проходили вже на площі міського палацу культури. Сюди, одягнені у вишиванки, прийшли як молоді, так і дорослі.
Я одела вышиванку, ну, как бы мне это нравится. Я захотела сюда прийти посмотреть, как, ну, сколько будет людей, во-первых. Мне, ну, как бы интересно.
У святкуванні узяло участь і керівництво області.
Ви бачите, що площа забарвлена різноманітними кольорами вишиванок. І вишиванки не тільки слобожанські, а вони зі всієї України. І е, у нас є така акція від всієї України, що діточкам Луганщини, Донеччини передають вишиванки. Ми їх очікуємо на перше червня. А сьогодні ми отримали від чернівецьких волонтерів дві маленькі вишиваночки для новороджених дітей. І ми їх передали з задоволенням в нашому пологовому будинку. А сьогодні долучились до свята як дітки, так і дорослі, так і цілі підприємства і колективи.
Містян у цей день розважали творчі колективи Палацу культури. Цікаво було і у холі Палацу культури. Тут влаштували виставку робіт майстрів клубу «Червона ниточка». Діти взяли участь у конкурсі малюнків, а також для них провели акцію «Подаруй книгу».
Діти з всієї України, з Західної, з центральної України зібрали книжки, повіддавали свої книги, передали дітям Луганщини. І сьогодні ті діточки, які прийшли на свято, мають можливість вибрати для себе книги, які їм близькі по духу. Це все українські книжки, це класика, це енциклопедії, це казки.
Організатори свята сподіваються у майбутньому зберегти традицію проведення Дня вишиванки.